Доброго ранку! Сьогодні п'ятнадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Заняття в старшій групі із соціуму, народознавство. Тема заняття «Чудодійна криниця». Доброго ранку, ліси й поля. Доброго ранку, річки і моря. Доброго ранку, у небі пташки. Доброго ранку, країна моя. Доброго ранку, діточки. Я вам бажаю гарного настрою та гарного перегляду заняття. У нас сьогодні дуже, дітки, цікаве пізнавальне заняття. Тема заняття «Чудодійна криниця». Адже ви знаєте, що весь цей тиждень ми говоримо про воду. Адже ви знаєте, що вода – це сік життя, це чарівниця, без неї не можна прожити. Тож, дітки, сідайте зручно та дивіться на екран. Дітки, а чи ви знаєте, де живе вода? В яких водоймах живе вода? Так, в океані, в морі, в річці, в озері, а також вона живе в крані, у нас квартира. А ще живе вода в криницях. Ось подивіться, яку гарну збудували криницю. В ній вода джерельна, прохолодна. Ось така біля будиночку побудована криниця. Дітки, раніше в селах біля кожного будинку викопували криницю. І біля криниці росли або верба, або берізка, або калина. Адже ви знаєте, що ці дерева та кущі є рослинним символом України. А це, дітки, криниця Журавель. Я вам зараз розповім легенду про цю криницю. Жили в давнину братик та сестричка. І в них нікого, дітки, не було. Жили вони одні.
Старша дівчинка була хазяйновита, гарно господарювала, а хлопчик був такий бешкетний, неслухняний, куди хотів, туди пішов. І ось одного разу він ішов, ішов і зайшов в ліс та заблукав. Ходив, ходив, а пора року, дітки, було літо, таке спекотне. Він так захотів пити. І ось дивиться, криничка. Але ручки маленькі, дістати водичку не зміг. Аж тут, звідки не візьмись, летить журавель. Сів біля хлопчика, подивився на нього, підійшов до криниці, нагнув свою довгу шию та й набрав воду хлопчику. Хлопчик подякував йому, а журавель його не залишив, посадив на крила та полетів додому хлопчика. Хлопчик ще раз йому подякував. І коли хлопчик людям розповів в селі та сестричці про свої пригоди з журавлем, люди почали будувати криниці. І ось такі пристрої ви бачите. Ось. Вони дуже прості. Ось бачите? Геть похоже на шию журавля. Почали ось такі пристрої будувати дітки та називати їх криницею журавлем. Ось подивіться, відро. І коли опускати ось це пристрій, нагнути, відро пірне в водичку. Потім натискаємо ось тут, і відро підіймається вже з чистою джерельною водою. Я ще в себе на батьківщині бачила ці криниці журавлі. Люди ними дуже гарно користувалися. А ось такі криниці ще дітки називають коловорот або колодязь. Ось подивіться, це з дерева змайстровано. Дуже гарно. І півник, як зазвичай, любили на домівках встановлювати, а також на криницях.
Дітки, глибоко викопана криниця захищалась ось такими камінцями всередині, цементували оце все, щоб водичка зберігалася холодною і смачною. Дітки в народі кажуть, яка криниця, такий і господар, який поріг, така й господиня. Ось подивіться, криницю перетворили на красу, на клумбу. Посадили тут квіти, адже за криницею, дітки, має бути спеціальний догляд. Потрібно їх часто чистити, тому що камінцями засмічуються, піском та ґрунтом. Тому потрібно розчищати, і водичка буде прибувати, джерельна, прохолодна. До води, як і до хліба, завжди велика пошана. Так говорить наш український народ. Адже ви знаєте, що хліб всьому голова, а вода – це справжнє диво. Пий водицю із криниці, буде тобі здоровиця. Ще одне прислів'я. Тому що вода дуже чиста в криниці, прохолодна, особливо в спеку, влітку, вона дуже смакує. А ось подивіться, ще які є криниці. Вони по-різному збудовані, різні в них ось такі дахи, дуже гарні. І квіти ростуть навкруги, і чорнобривці, і маки. Це все рослинні символи України. А ось і журавель, про якого ми говорили з вами. Ось такі криниці будували та будують у нас в Україні. Дітки, існує дуже багато прислів'їв, загадок, віршів, пісень, повір'їв, прикметів про воду. Ось послухайте повір'я про воду. Вода здавна була обожувана, як сонцева сестра. Люди кажуть, будь багатий, як земля, а здоровий, як вода.
Вода особливо цілюща, коли вона чиста або з місця, де сходяться три річки. А ось і прислів'я про криниці. Не плюй в криницю, тому що доведеться тобі ще з неї води напитися. Як ви думаєте, що означає це прислів'я? Так, не забруднюй криницю, бо ти ще прийдеш і поп'єш з неї води. До доброї криниці стежка втоптана, слідуюче прислів'я. Що це означає, діти? Так, якщо вода в криниці добра, то всі люди йшли до неї, і тому і стежка утоптана. У сусідній криниці завжди солодша вода. Це означає, що людям здавалось, що в сусідів вода краща, ніж в себе. Не брудни криниці, поскочиш водиці. Це прислів'я дуже схоже на перше, яке я вам говорила. Не знаємо ціни воді, поки не висохла криниця. І це правда, коли криниця висохла, тоді тільки люди розуміють, що немає води, немає чим посуд помити, немає попити води, немає з чого їжу, на чому їжу приготувати. Тому тоді люди розпочинають це все цінити. Скільки криниць на землі, стільки зірок на землі. Тобто криниць дуже багато. А чи ви знаєте, що зірок дуже багато на небі? Щоб не згасали зірки, оберігайте живі батьківські криниці. У кого є батьки в селі живуть, або бабуся з дідусем, і є криниця, то ми будемо з вами, дітки, туди приїжджати і підмайстровувати, підфарбовувати ці криниці, щоб зберігати наші традиції та звичаї. Криниця невмируща, поки оточена людською турботою і любов'ю, як і хата батьківська, так і криниця. Вона завжди буде існувати, коли ми будемо турбуватися і відноситися до неї з любов'ю.
Господар, пригощаючи гостя чи подорожнього водою, казав: пийте на здоров'я, хай Бог вам дасть сили. Де вода, там і життя. Тому що завжди придорожнього, подорожнього пригощали водою. Адже вони з дороги, в них їм дуже хотілося пити води. Дітки, про що ж ми з вами сьогодні говорили? Так, про криницю. Ви бачили, що існують різні криниці. І просто криниця, і колодязь, і коловорот, і криниця журавель, про якого я вам розповідала легенду. Дітки, бережіть все, що є, що передали нам предки. Турбуйтеся про це, відноситесь до традицій та звичаїв українського народу з повагою, з любов'ю. Наше заняття завершено. Дітки, я вам бажаю гарного дня, миру вам, здоров'я та добра. До побачення, до нової зустрічі!